ковід дев'ятнадцять повертається. У Києві та щонайменше семи областях вже виявили новий штам «Stratus».
О, Господи.
Він швидко передається і змушує хворих тижнями відновлюватися.
Інфекціоністи б'ють на сполох. Легкий перебіг – це ще не привід відсиджуватись вдома без жодного лікування. Тож, які симптоми у хворих і яке лікування найбільш ефективне? Далі в сюжеті.
Україну атакує новий штам ковіду – stratus. За останній місяць у столиці та ще шести областях його підхопили близько сорока людей. І це тільки початок.
Новий штам «Stratus», який зафіксований на теренах майже всіх країнах світу, з дві тисячі двадцять п'ятого року, в січні був зафіксований в дві тисячі, в Соединених Штатах Америки, і він поєднує в собі мутований штам омікрону.
Нині stratus – один з домінуючих штамів світу. Його симптоми аналогічні з попередниками. Підвищена температура, слабкість, ускладнене дихання, можлива діарея та втрата смаку. Також до цього списку додалася ще й охриплість, кажуть лікарі.
Це все набагато менше виражено, ніж раніше, і більш скоріше проходить. Але важкі випадки, безумовно, теж є, вони є завжди при будь-якій респіраторній інфекції, тому що люди з е, хронічними захворюваннями, і це головним чином люди у віці, вони більш важко переносять, тому що при цьому загострюються всі їх хронічні захворювання.
Крім того, у зоні ризику вагітні та діти. Зокрема, кількість випадків захворювання дітей стратусом більша в порівнянні з попередніми версіями ковіду, кажуть лікарі.
Вірус в процесі адаптації до організму людини розширює спектр тих рецепторів, до яких він в організмі приєднується. І ці рецептори, які він тепер використовує, є і у дітей. Тому діти теж стали частіше хворіти, хоча їх відсоток десь становить десять-дванадцять серед всіх захворілих.
Попри статистику, українці зізнаються, нової загрози не бояться.
Чули, що це новий штам і що треба трохи берегтися. А якщо вже буде, будуть попереджувати, що це вже дуже серйозно, то буде, звичайно, носити і маски, і приймати ті препарати, які будуть рекомендувати лікарі.
Якщо прям набере таких обертів, як в перші роки, то рукавички, антисептики, маски.
Вже не боїмося його. Знаємо, як з ним боротися. Стараємося, щоб Антисептиком і руки моємо, коли приходимо.
Втім, лікарі кажуть, легковажно ставитися до стратусу не слід, адже вірус швидко поширюється, а також може легше, ніж попередники, уникати імунного захисту. І хоч фахівці впевнені, що нової пандемії не буде, все ж рекомендують захистити себе заздалегідь.
Звичайні заходи гігієни рук, дезінфекція поверхню, поверхонь – це та, також ефективні заходи. Ну і, звісно, найефективніший профілактичний захід – це вакцинація. Вакцина від ковіду ефективна проти нового штаму. Вакциною ми забезпечені в достатній кількості. Вона є в регіонах і рекомендуємо кожному звернутися до, до сімейного лікаря, до пунктів щеплень для того, щоб отримати вакцинацію.
Вакцинація є безоплатною, наголошують медики. Якщо ви ще не зробили щеплення, слід зробити його при першій нагоді. Тим, хто вже вакцинувався, рекомендують повторити процедуру за шість місяців або рік. Адже, за словами фахівців, ковід дев'ятнадцять та його мутації залишаться з нами назавжди, а вакцина – один із найефективніших способів боротьби.